Підготовка автомобіля до невеличкої завтрашньої подорожі. Треба провірити всі скати, бо по чуть-чуть підспускають со временем. І перед поїздкою треба все провірити, щоб все було на мазі. Того, що не багато, не мало, а около 1000 кілометрів треба намотати. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Значить, по поводу поросят іще доповнення невеличке до прошлого відео. Так як не все я там сказав, того що получилося б сильне длинне відео, і я вирішив його розбити як на дві часті. Задавали мені вопросы, а як же там по ін'єкціям, як там по вітамінізації, по всім остальним прививкам. Да, я цього не сказав, того що відео получилося б, ну, сильно длиннюче. Значить, в цьому відео я хочу якраз підняти це питання по поводу ін'єкцій, які я роблю в себе в господарстві, які робив, і що треба зробити для того, щоб підготувати поросят до отъёмного періоду і щоб вони пройшли цей сложний період в їхній житті більш-менш ровно. Значить, саме перше, що? Ну, це железо. Препарат железа, який використовують практично всі, навіть ті, хто, як скажем, мінімум коле, чим, ну, использує які препарати, то железо делають практично всі. Є, конечно, хто не делає нічого, і железо в тому числі, но железо — це той препарат, який використовують більшість. Практично кожен в своєму господарстві це робить. Чому це треба робити? Того, що у свиноматки на третій, починає з третього, з четвертого, з п'ятого дня, а ближе вже до сьомого даже дня, падає в молокі процент железа. І поросятам починає не хватати цього мікроелемента, і у поросят може розвиватися болезнь, анемія називається. Щоб цього не случилося, треба дополнительно поросятам проколоть препарат, железосодержащі препарати. Я завжди використовував препарати чисте железо. Багато хто знаю, використовують в совокупності з вітамінами. Ну, як для мене, чисте железо, якщо от сравнивать, в чистому железі получается в одному мілілітрі 100 мг активного железа, в тому ж суєферовіті, наприклад, в одному мілілітрі всього-навсього 7 мг чистого железа. Ну, то есть тут явно того, що його не буде хватати. Ну, некоторі колять, пользуються цим і якби не бачать ніяких проблем.
Як на мене, то це трошки неправильно. Ну, як неправильно? Если просто даже сравнить, в тому 100 мл, а надо колоть, і можна колоть чисте железо или одноразово 2 кубика зразу. Или, як я практикував у себе в господарстві, то я колов, получается, на третій-п'ятий день один кубик, і потім через 10 днів повтор робив ще один кубик. Ну, то есть норма 2 мл, то есть це 200 мг надо железа, действующего вещества. Даже если взять, что там рекомендуют в Суеферовите 5 кубиков использовать раз, и потом даже хай 10 кубиков, ну, то есть 15 в общей сумме, в общей массе, что мы имеем? Все равно мы не имеем эти 200 мг чистого железа по нормі, які треба організму. Ну, це діло кожного. То як уже приспособився, я ж кажу, є, що взагалі ніхто не использує железо, ну і типа все хорошо. Так що це вже на усмотрение кожного, хто як хоче, кому як удобно. Чисте железо, чого мені ще нравится, його невеликий процент води, як я вже сказав, один кубик. Порося маленьке, 3 дня, 4, там ще нема куди й колоть йому толком, а треба уколоть 5 кубиків. Тобто приходиться розподіляти. Или по кубику в одну сторону, в другу, потім в ногу, в одну, в другу. Ну, тобто треба всього порося ісколоть цим препаратом. Или же один кубик всього-навсього ввели, даже щоб, якщо сильно маленькі поросята, можна по 0,5 в кожну там сторону шиї или в ляжку в кожну сторону по 0,5 кубика і все. Це легше, набагато легше. Ну, як для мене, я ж кажу, я нікого не агітірую, нікого не це, просто розказую, як ділаю я, і як, по суті, ну, правильно, яка необхідна кількість цього препарату. Далі кокцидіоз. Тоже на третій, на п'ятий день одноразово це делається. Делаем обработку от кокцидіоза. Це делается перорально, то есть в рот вставляємо спеціальний такий ну, приборчик подальше, як скажем, на корінь аж язика, і вводимо одним пшиком, вводиться та кількість, ну там 0,8, 1 кубик на одну голову цього препарата. І контролюємо, щоб поросятко його ну, глотнуло. Раніше я цього не робив, потім, як уже набираєшся опиту, дивишся, щось улучшаєш постійно, то потім, як почав робити, постійно були поноси жовті оці, потім, як почав робити кокцидіоз, то ця проблема частично, звісно, з поносами ушла. І потім все время я кокцидіоз використовував, обработку від кокцидіозу. Все, по суті, більше я нічого не робив.
Дальше, при відлучці не колов я ніякі не вітаміни, ніколи нічого не вакцинував. Ну, це в последні года. В перві года, значить, я робив вакцинацію сердосаном, колов вітаміни, колов рожу, обрабатував от тешени, також колов. Все це було по графіку розписано, там 60 днів тешена, потім 90 днів рожа і, в общем, обработка від глистів. Все це було. Потім от цього я потихоньку почав відходити, відходити і відходити. Во-первых, це сильний стрес для поросят. Представте, в 90 днів бігати оце за ними, це якраз такий возраст, що вони вже їх удержать в руках не удержиш. Та навіть 60 днів, 2 місяці це вже проблематично. Ну, хоча ще це такий, 2 місяці це ще можна взяти за ногу, підняти і уколоть. А от 90 днів, 3 місяці це вже нереально його. І ми там і по два, по три чоловіка валили їх, кололи цю рожу. В общем, це такий трудоёмкий очень процес. В общем, от цього я отойшов, оцих ін'єкцій рожі і тешени. Тешена там, емульсія ця, вона потом, вона вообще практично, чого я ще отойшов від тешени, того, мало того, що в хазяйстві в мене цієї проблеми не було, плюс м'ясники, які брали, почали жалуватися, що в місті, де ін'єкцію робимо, постійно так називаємо, як жемчужна розсип називається. Маленькі-маленькі білі такі крапинки, як гноя. Воно, виходить, там не розходиться ця емульсія, хоча я і грів по всім правилам, як надо, но не розсасується воно повністю 100% і не розходиться в організмі. Воно там капсулірується і починає загниватися. Часто було, що в тому місці, де колиш тешену, починаються гнойники вистрелювати, абсцеси. Ну, то есть це плюс дополнительна проблема. І виходить, що ну, не половина ошейка, ну якусь часть ошейка приходиться викидати із-за цих ін'єкцій. Про вакцинації також я вже в своїх відео казав, що я не використовував. Хоча, як я сказав уже в прошлом відео, що последнее время, десь полгода последні перед війною, в мене почалися великі проблеми із поносами на відлучки. І я вже хотів здавати у лабораторію аналізи і все остальне, щоб виявити збудник. І вже, возможно, планував вакцинувати і свиноматок, і поросят от там, колібактеріоза, сальмонельоза, ну, смотря, що показала б лабораторія. Пришлося вакцинувати. То есть, надо дивитися кожному і определятися по своєму господарству.
Якщо є проблема, і колись була, або в селі є проблема у людей з тешеною, тоді треба перестраховувати себе і обов'язково робити тешену. Рожа так же само. Якщо є в селі, що того заболіла рожою поросята там, чи свині, чи свиноматки, лучше перестраховать себе и сделать вакцинацию против рожи. Так же само вакцины против колибактериоза, сальмонеллеза и всех остальных болячек отечки. Если у вас ця проблема в хозяйстве есть, тоді да, обязательно лучше зробити ці ін'єкції, ці вакцинації свиноматкам і поросятам. Я ж кажу, в себе робив мінімум. Колов і вітамінами поначалу, робив железо, потім вітаміни отдельно. Потом от вітамін я отойшов теж. Отойшов от вітамін, хороше полноценне кормление, годівля, і вітаміни я не использовал. Хоча в последнее время я также делав експерименти. При відлучці, коли почалися проблеми, я прокалував, независимо від того, є понос у поросят, нема. Я прокалував при відлучці именно в цей день. Беру порося, ловлю і буду його зараз переносити. Колов катозал і колов антибіотик длительного действия разово. Для того, щоб уменьшити оцей стрес і уменьшити ефект. Ефект такий був, не скажу, що прям стопроцентний, но, то есть я підходив до того, що я постійно щось в себе в хазяйстві міняю. І постійно обработка поросят змінюється. Нема такого, що от так зробив і вже в мене так буде всю жизнь. Ні. Я ж кажу, якщо б я отійшов від вакцинації, допустимо, до цього, ну якщо б лабораторія показала, що мені це треба робити, то я в обов'язковому порядку робив би вакцинацію свиноматкам і поросятам і всьому поголов'ю. Того, що ця проблема була б у мене в господарстві. Тобто каждый должен дивитися і орієнтуватися по состоянию поросят в своєму підсобному господарстві. В принципі, більше от других ніяких таких нюансів і проблем в мене не було. Це основні от железо, вітаміни, ой, от кокцидіоза обработка, от тешени, от рожи. І поначалу я ще колов от, ну, сердосан, він там іде від 5 заболівань. Ну, як потім там я почав виясняти, що Препарати лучше колоть, і вони лучше действують, якщо він йде від одної або від двох болезней. Якщо він там сильно такий чересчур комплексний, то він не особо действенний. Ну, хоча багато хто использує і, ну, якби положительні є результати. То есть, більше я в себе нічого не використовував. Може, в когось ще якісь там є, багато є і цирковірусні інфекції, і там другі інфекції, які виявляються, і проти яких вони є такі ж багато, що не лічаться, тільки-тільки треба вакцинувати. То есть, если у вас є ця проблема, то, естественно, прийдеться ваше поголов'я деякий проміжок часу. Це не означає, що всю жизнь ви вже будете вакцинувати, допустимо, від якоїсь болезни. Деякий проміжок часу ви вакцинируєте і наблюдаєте. Потім попробували одну групу не провакцинувати. Якщо у вас все, ця проблема ушла з хазяйства, можна вже не проводити ці обработки. Ну, для того, щоб не проводити обработки, як я казав, як я все поросят продавав в останнє время вже перед війною, у вас поросята там провакциніровані? Кажу, ну, смотря що, як провакциніровані. Железо, кокцидіоз, там, вітамінки, все. Ну, бо в останнє время почав колоть катозал там і оце все. А як же, а тешена, а рожа, це ж обов'язательно. Кажу, ну, в моєму господарстві це не обов'язательно. Для вас, якщо це обов'язательно, ви берете поросят, ви їх по-любому будете далі обрабатувати від глистів. Зразу перед вакцинацією, це як положено так. Потім робите вакцинацію. Якщо вам треба рожу, зробите рожу. Якщо вам треба, тим більше, тому що ця вакцинація робиться вже після 60 днів, там розписаний графік. Ну, кожен розписує як по-своєму. Це в інструкції до кожного препарата там все прописано. Це нема великих сложностей. Відкрити інструкцію і почитати, коли той чи другий препарат треба прокалувати. Тобто, ви, якщо, кажу, у вас є проблема ця у вашому господарстві або в селі вашому з рожею і з тешеною, то ви вже самі будете прокалувати. Кажу, у мене немає цієї проблеми, кажу, у мене свинарник закритого типу, туди, кажу, ніхто, крім мене і помощників моїх двох чоловік, які працювали, ніхто не заходить. Перед тим, як зайти, одівалась сміна обув, дисковрики стоять, крім свиней, там ніхто в мене, ні собаки, ні коти, ніяка друга птиця, ніхто нічого не ходило там. Робочі перед тим, як зайти в свинарник, роздівалка, передягалися. Ну, то есть, було зроблено все так, щоб обезпечити біобезопасність і Якомога менше, щоб там хтось знаходився і заходив. Ніколи в мене там не заходили. Ну, іноді, дуже рідко, хлопці, які знайомі приїжджали, там просилися подивитися. У мене вивіска прямо на дверях висіла, що постороннім вход воспрещен, все. Іноді бувало, що там приходжу, а хтось там вже в сарай там ломиться. Кажу: "Ви не бачите, що написано? Чого вам там бачить? Що ви там хочете? Що ви там не бачили? Свиней не бачили. Обичні свині, нічого там такого прям сверхъестественного. Ну, всі ж хочуть, все, любопитно, <laughs> всіх любопитство. Ну, то есть кажу, для мене не треба, мені не потрібно колоть тешену і рожу. Якщо вам це треба, то обов'язково, конечно, коліть. То есть, отакі от моменти по поводу використання ін'єкцій, по поводу використання тих или інших препаратів. Ну, а на цьому поки що все. Все. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. І все буде Україна!